В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, браття, сестри, усі, усі люди доброї волі, любі наші спільночани, любі наші герої, захисники і захисниці, всі, хто зараз тут чи в чужині, чи, можливо, в лікарнях, у немочах, чи в сиротинцях, чи в домах перестарілих. Щиро, щиро вітаємо сьогодні всіх, хто є тим Дмитрієм, коли сьогодні маємо то велике гарне свято, яке Бог благословив і дарував кожному з нас, даруючи нам сьогодні ті добрі, приємні нагоди для того, щоби кожен, хто молиться, хто вірує, хто прагне, зібралися воєдино і перед Господом сказали слова, які наповнюють наше серце, які переповнюють нашу душу, де ми сьогодні знову і знову просимо, благаємо, стукаємо в ті двері Христа Бога і запрошуємо один одного до спільної молитви, що дуже прошу всіх зробити, це найперше помножити, поширити. Дуже дякую вам за ваші молитви, вони відчутні, бо насправді хотілося і хочеться завжди ділитися тими радісними моментами як парафіального служіння, так і родинного. І тому дякую щиро за всі привітання, які ви скерували в адресу як мого сина, отця диякона Дмитрія, так і всієї моєї сім'ї і родини. Тому ми рухаємося далі і, як завжди, говорив і говорю, що після певних радісних моментів, свята, ми рухаємося далі, бо починаються певні будні, в яких треба прикладати дуже велику працю і стати знаряддям у руках Господа, щоби сповняти не свою, а Його волю. І тому дуже прошу кожного зараз молільника молитися і продовжувати наше служіння, пам'ятаючи про те, що щовечора о 21 годині ми з вами спільно молимося, спільно даємо одвід Господеві. Тому щиро, щиро вітаю і кожного, що сьогодні маєте ту добру нагоду бути разом, молитися разом. Вітаю і запрошую на молитву як дітей, так і старших, та і молодших. Дуже дякую вам за ваші слова, за ваші благодарення.
Дякую за ту таку гарну пісню, яку ви мені вчора скинули про нашу молитву, про нашу молитовну спільноту. Тому дуже дякую пані Світлані. Нехай Господь благословляє вас, що ви сотворили таку річ, <laughs> ви старалися зробити приємність, ви зробили її. Тому щиро-щиро дякую Богові за кожного молільника, за всіх, хто сьогодні у недільний вечір, у той вечір, в якому ми сьогодні збираємося. Сьогодні мав декілька повідомлень, питалися мене: отче, в якій годині буде молитва, чи та як завжди, чи пізніше. Дорогі, у нас є 21 година, і неї тримаємося, і чи перевели годинники, чи б не перевели, немає різниці. На годиннику 21, і ми стараємося в цей час вийти в ефір і бути на молитві з вірними, які кожного вечора не опускають нагоди, а роблять все можливе і надможливе, щоб бути разом. Тому дуже прошу всіх зараз у цю хвилину ширте молитву, поширюйте і запрошуйте, не лінуйтеся, не шукайте собі легких шляхів. Кожен, хто хоче щось отримати перед Господом, то має дуже ретельно над собою працювати. Само в собі нічого не стається. Треба працювати, як написано в Божому Слові, в поті чола свого здобуватимеш хліб свій. Це сказав Господь до Адама. Тому, власне, працюймо, і з тої праці завжди щось будемо мати, отримувати, і з того, що отримаємо, будемо завжди вміти ділити, як то Богові Боже, а кесару кесареве. Тому щиро запрошую всіх зараз до молитви. Пам'ятаймо про те, що сьогодні неділя, неділя, власне, яка співпала з неділею Христа Царя, з неділею, де ми святкуємо великомученика Дмитрія Солунського, який віддав своє життя заради віри Христа. І тому, молячись сьогодні, віддаваймо все те, що в нас наболіле, все те, що нам сокровенне, віддаваймо в обійми Христа. Нехай Він рядить і кожного з нас благословляє. Тому зараз розпочинаємо і прошу у Господа для кожного замилування і благословення. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, прославляємо Господа разом і хвалимо Його ім'я.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Маємо другий десяток, спільна молитва за подяку до Господа. Кожне наше діло благодаримо нашого Господа Ісуса Христа, дякуючи за всі Його величні ласки і щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва за тих, що сьогодні на передовій, молитва за тих, що сьогодні в полоні, чи пропавші, чи поранені, на лікуванні, чи відпустці. Молимося щиро за всіх наших героїв, за родини наших військових. Пам'ятаємо про них завжди, любі. Пам'ятаємо, тому що кожен наш герой, кожен, який сьогодні, чи вчора, чи в ті дні має певні особливі свята. Ми пам'ятаємо про воїна Володимира, воїна Степана, яких вітаємо. Пам'ятаємо про воїна Дмитрія, пам'ятаємо в молитві про воїна Тараса, Ігора. Молимося щиро за всіх, тому що ви дуже часто мені нагадуєте про це. Не забуваю, не забуваю і молимося, і читаємо псалтир. Я думаю, що кожен собі, хто посвятив читати Святе Писання, молиться невблаганно. Тому молімося щиро за родини і за наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, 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 помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільне наше служіння, спільна наша молитва за наші сім'ї, за наші родини, за всіх, хто зараз разом, хто поруч, хто спішить, хто ще зараз цю хвилину добавляється до молитви, то благословенного нам вечора молитовного. Молимося щиро, щоби Господь навідав хворого, немічного, подорожуючого, того, що в чужині. Молимося щиро за тих, що в лікарнях, тих, що одинокі, вдови, сироти, тих, що в подорожі. Молимося за кожне намірення, яке сьогодні і зараз ми склали в часі молитви Вервиці.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця жовтня, в якому ми стараємося молитися за всіх узалежнених від всяких спокус, немочей. Молимося за примирення і покаяння перед Богом у своєму сумлінні, тому благаймо Господа, щоби дав нам сили протистояти всім спокусам. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, <clears throat> Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, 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 Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, любі спільночани, хвала Богові! Ми знову підсумовуємо неділю. Щирі вітання нашим іменинникам Дмитріям, які сьогодні святкують свій День Ангела. Нехай Боже благословення перебуває з ними в їхніх родинах, сім'ях. Тому молимося за вас. Пам'ятаємо, що продовжується місяць жовтень, ще цей тиждень. В кінці тижня ми вже будемо розпочинати місяць листопад і будемо вже мати інше намірення на цілий місяць, але ще маємо той час, тому ми продовжуємо діла милосердя. Ми помало починаємо маленькі наші приготовлення до величних свят, свят Святителя Миколая, Різдва і так далі. Тому, власне, все це нас чекає, але ми рухаємося далі. Тому дуже прошу, не забувайте про діла милосердя.
Вони дуже є потрібні. Я знаю, що ви ніколи не опускаєте. Я дуже дякую, особливо за засоби гігієни, а це памперси, трусики, це підкладні, які ви скерували, і я обов'язково вже частину передав тим потребуючим, і далі будемо продовжувати. Тому дякую щиро за ліки, за медикаменти, дякую за смаколики. Рухаємося далі. І тому, власне, дуже прошу про підтримку, про поміч. По можливості старайтеся долучатися до добрих справ там, де ви є, там, де ви довіряєте, там, де ви маєте ту посильну поміч. Тому нехай Господь приймає. Чекаю на ваші молитовні намірення, і нехай Господь миру буде разом з нами. Слава Ісусу Христу!